В ефірі інформаційна програма День це головні новини області. Студія Юрій Савчин. Мої вітання. Рівненська митниця, гальмо української економіки. Із такими гаслами мітингували працівники рівненського льонокомбінату, вимагаючи припинити завищувати вартість імпортної сировини. Дозвольте працювати, шановні митники. Митники закидам дивуються, кажуть, розмитнюють сировину за тією вартістю, яку подає підприємство. Ошукані вкладники захитинком намагаються повернути свої вклади. Одні старички, які можуть уже завтра, після завтра не дожить. Керівники Рівненської філії банку пояснюють, що усе через неповернуті кредити. Яким чином розвивати гарний потенціал рівненщини та виходити на нові ринки збуту? Про це в рамках другого форуму загрогістики говорили фахівці з України та з за кордону. Рівненщина де проживає всього нашого 2,5% населення від українку Виробляє шість цукрових буряків. Вистави за творами Ліни Костенко, Івана Вирипаєва та Даниїла Хармса, а також майстер-класи від досвідчених театралів. В обласному центрі стартував міжнародний фестиваль аматорських театрів Ліфтарт. Юні боксери з п'яти областей завітали до рівного на турнір змагання, присвячені пам'яті повстанського художника Ніла Хасевича. Я займаюсь три года, ну добре ще приїхав. Технічна комісія Рівненської районної ради хоче перевірити, чи економічно обґрунтовані тарифи на тепло у Квасилові селище обслуговує комунальне підприємство Рівне райкомуненергія. Місцеві жителі вважають, що тарифи завищені, тому й звернулися до ради. А тим часом стали менше платити за цю послугу і вже заборгували за тепло 1 мільйон 200 тисяч гривень. Комунальники ж запевняють, якщо тариф зменшити, то підприємство стане збитковим, а відтак не зможе придбати газ для котелень. Юрко Шарманський далі. 9,5 гривень така вартість опалення за один метр квадратний у житлових будинках Квасилова. Для порівняння у рівному на 3 гривні дешевше, а у сарнах майже на 10 дорожче. Коли у селищі прийняли рішення встановити такий тариф, люди стали менше платити. Так з'явився борг у понад мільйон гривень. Ті, хто живе у приватних будинках, уже давно підключили собі автономне опалення. Усі інші просто не мають вибору, адже у Квасилові є лише одне підприємство, яке надає послуги теплопостачання. Це єдина котельня, рівний рай комуненергії, яка обслуговує селище. Тариф на опалення комунальники запропонували два роки тому. Василівчанам він видався завищеним, тому вони звернулися у районну раду. Давно вже назріває соціальний вибух. Люди готові відмовлятися від централізованого опалення, люди. Готові не платити масово, йдеться саме про тарифи на теплопостачання. Щоб розібратися в ситуації, у райраді створили технічну комісію з вивчення питань теплопостачання. Її представники вже проводять аналіз у середньому в нашому регіоні за опалювальний сезон середньомісячна витрата тепла. На квадратний метр 0,017. І ви, ви мене в протилежному ніхто не переконаєте. Якщо це так, тоді у Квасилові опалення 1 метра квадратного коштувало б у середньому не 9,60, а 7 гривень. Комунальники з такою арифметикою не погоджуються. Ось ці всі тарифи, які тут розписані, ми самі не приймаємо. Стільки було тих комісій. Просто понимаєте, я чесно скажу, я інженер. Я знаю, як робити тепло. І воно дорогое. хаті ми то, не хотімо. Ви посчитали то нема питань. Наразі технічна комісія розглядає кілька варіантів, як вирішити тарифне питання. Тим часом громада Квасилова уже має свої пропозиції. Правильне рішення для громади це взагалі теплове господарство передати саме місцевій громаді. Це передати на баланс Квасилівської селищної ради, де би на місці формувалися і тарифи де б і ми на місці бачили, як працює це підприємство. Комісія розглядає цю пропозицію як один із варіантів, але остаточне рішення ще не ухвалила. Тим часом комунальники готові на все. Ви знаєте, у підприємстві ми вже встали. ми готові на всі услуги. Юрій Шарманський, Микола Штемпель. Інформаційна програма День. Рівненська митниця гальмо української економіки із такими гаслами на мітинг вийшли працівники рівненського лінокомбінату. Люди на чолі зі своїм керівником Олегом Червоніком вимагали припинити завищувати вартість імпортної сировини, адже збитки, які вони від цього несуть, можуть призвести до зупинки підприємства. Митниця у свою чергу каже, що конфлікт надуманий позиції сторін. Слухав Іван Марчук. Ці люди вийшли на центральний майдан Рівного, аби заявити про конфліктну ситуацію, яка склалась між їх підприємством та митницею. Керівництво льонокомбінату каже, їм безпідставно завищили митну вартість сировини. Цю сировину вони завозять із за кордону, щоб уже тут у Рівному робити тканину. Такі дії митників, власник льонокомбінату Олег Червонюк називає тиском на підприємство, яке працює і сплачує чималі кошти до бюджету. Уявіть собі якщо підняти. На 30% вартість сировини, яку ми використовуємо, з рентабельністю нашого підприємства в 15%. Це означає повну зупинку підприємства. Сподіваюся на те, що митниця перегляне своє рішення. Якщо не буде цього, цього не відбудеться. На слідуму тижні ми їдемо під Кабмін, виступаємо там, просимо захисту уряда. Тема конфлікту гаряча не лише для власника підприємства, але й для його працівників. Атмосфера на льонокомбінаті зараз. Тривожна, я так можу сказати, всі переживають, тому що якщо закриється, то всі залишаться на вулиці. А у людей є сім'ї. Позиція рівненської митниці кардинально відрізняється від заяв власника льонокомбінату і заяви. І нинішній мітинг митники вважають звичайним піаром і кажуть, що не розуміють навіщо і кому він вигідний. Вони ввели в оману своїх працівників, ввели в оману всю громаду міста рівне. Їхня серона розмитнена, розмитнена за їхньою вартістю, за яку вони заявили. І ніякої переплати, за яку вони всім засобам масової інформації говорять, немає. Іван Марчук, Микола Штемпель Назар Мідріган. Інформаційна програма День. Під стінами філії західним у рівному п'ятничного ранку було велолюдно. Зібралися переважно пенсіонери та інваліди. Зібралися не для того, аби вигідно вкласти власні гроші, а навпаки, повернути свої кревні. Ці люди стали заручниками цієї комерційної банківської установи. Банкіри їм повідомили, що через неповернення кредитів повернути вкладникам гроші сповна вони не в змозі. Однак відсотки донедавна виплачували справно, але нині і їх платити перестали. Тож вкладники, а це переважно літні люди, вдалися до пікету, аби привернути увагу всіх. До цієї проблеми, адже кажуть, чекати далі і жити обіцянками їм не дозволяє вік. Як вкладники стали заручниками, дізнавалася Алла Сищук. Григорій Ващук, інвалід другої групи. До банку він ходить майже як на роботу. Все ще сподівається повернути вклад. Одного разу розповідає таких відвідин установи не витримало серце. Начальник депозитного відділу тут дуже така неприємна жінка. Довела мене. До інфаркту я отут впав за тим за плотом. Це було 1 листопада 2011 року. Забрала швидка. Пенсіонерка Ніла Пархонюк у банк навіть довідку приносила про те, що кошти потрібні на лікування. Не допомогло. Дала справку із Києва, прислала за МОСО. і, і ніби справді нічого не дають. Ще одна пенсіонерка Ганна Хваєвська теж довірила банку кругленьку суму заощаджень. каже вже й відсотки чималі набігли, а отримати навіть їх не може. 35 вклада, а вже 15 тисяч навіть більше процентів. З якого року чи віра флісінська бідкається на банківські граблі. Наступила вже двічі: вперше, коли мала вклад у колишньому радянському Сбербанку, і ось тепер через 20 літ вдруге. Ходила до начальника, просила, кажу, дайте мені на лікування. Говорю, і зуби треба вставити, і все немає грошей. Я говорю, Боже, говорю, ну то коли ж я можу дождатися? Каже, не дождетесь, то буде наслідник ваш. Получить кажу, а в мене наслідника немає. То піде, кажу государство. В інтерв'ю журналістам керівник Рівненської філії банку розповів, що виплату відсотків, попри проблеми, установа все ж намагається здійснювати. А проблемні депозити каже, виникли через проблемні кредити. Сума виданих кредитів, як мінімум, вдвічі перевищує суму вкладів. Але якщо ви вважаєте, що забрати і продати квартиру вкладника і тут з а боржника, який не хоче її повернутися, дуже просто ви помиляєтесь. У нас таких рішень суду, які Блокуються питання, є дуже багато. Повернути заощадження літнім людям через фонд гарантування вкладів теж поки неможливо, кажуть у регіональному управлінні НБУ, бо згідно закону, відповідальність фонду настає лише у разі оголошення банку банкрутом. За своє чесні з з кредиторами і вкладниками відповідає центральний офіс цього банку. Він знаходиться. В недалекому Луцьку від нас на Волині має там кореспондентський рахунок, який обслуговується нашими колегами в управлінні Національного банку По Волинській області. Я б радив би людям звертатися або до начальника управління Національного банку По Волинській області Бєліка Олександра Васильовича, або до керівництва. Захід інкомбанку, яке теж має свій центральний офіс в місті Луцьку. вони пішли, але обіцяли повернутися у наступний вівторок, 27 листопада. Ошукані вкладники знову пікетуватимуть банк. Алла Сищук, Назар назармідріган, інформаційна програма День. Другий міжнародний форум з агрологістики завершився у рівному. Лейтмотивом заходу став розвиток аграрного потенціалу краю та пошук ринків збуту для місцевих виробників. Участь у форумі взяли виробничники, науковці та експерти з України. І за кордоном обговорення проходили у форматі пленарних засідань та круглих столів і транслювалися у мережі інтернет. Продовжить тему Роман Свирида. Розвиток аграрного сектору краю та пошук ринків збуту для місцевих виробників нині є пріоритетними для рівненщини, адже дотаційна область має чималий потенціал з вирощування зерна, картоплі, цукрових буряків та овочів. В області зібрано майже 840 тисяч тонн зерна, що на 25% перевищує потребу області внутрішнього споживання. Загалом рівненщина де проживає всього нашого. 2,5% населення від України виробляє 6% цукрових буряків і 5% картоплі. Організатори агрологістичного форуму констатують: більшість продовольчих товарів на прилавках краю є привозними. Натомість продукція місцевих виробників часто залишається незатребуваною. Якщо ви сьогодні зайдете в будь-який магазин, в продуктовий магазин в Рівному. Чи то маленьку крамничку, чи то великий супермаркет, ви зрозумієте, що там дуже мало представлено місцевих виробників. І це та сама внутрішня інвестиція, яку ми мали б отримувати тут, раніше виробники, а так воно уходить назовні. Саме для того, аби змінити ситуацію, у рівному зібрали науковців, експертів та виробничників. Упродовж всього дня вони обговорювали шляхи розв'язання проблеми, зокрема, можливий розвиток нових місцевих торгових марок. Учасники обговорення запевняють, такі бренди можуть бути популярними. Місцеві бренди мають шанси бути більш конкурентоспроможними. Розглядалися такі сильні сторони місцевих брендів, як порівняно вище на думку споживачів. Якість продукції місцевого виробника, певний місцевий патріотизм і розуміння покупця, що купуючи. В місцевого виробника він інвестує в розвиток своєї території разом із розвитком нових брендів, на думку експертів, місцевим виробникам варто задуматися і над осучасненням власних виробничних потужностей, і над новими видами товарів. Значна частина наших, особливо цих дрібних середніх виробників, вони часто працюють так, як вони працювали і 5 років тому, і 10 років тому. Так, техніка на вас з'являється, щось ще але. Потрібно шукати інновації в цьому плані. інновації, які допоможуть, можливо, з е, собівартістю продукції, можливо, з якимись іншими сортами. Роман Сверида, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День». класи з драматургії, пантоміми та акторської майстерності. Саме цим запам'ятається рівненським прихильникам Мельпомени шостий міжнародний молодіжний театральний фестиваль аматорських колективів Аліхтарт. А ще виставами за мотивами творів Ліни Костенко, Івана Верепаєва та Даниїла Хармса. Подробиці далі. Світло та мистецтво. Шостий за ліком фестиваль Ліхтарт залишає за собою статус міжнародного, адже до рівного завітали гості зі Словаччини. Організатор підсумовують, фестиваль став меншим, зате якіснішим. Учасників конкурсної частини відбирали ретельно та прискіпливо. У підсумку до рівного запросили аматорський театр із Миколаєва та аж чотири колективи зі столиці. Київська театр студія коло складається зі студентів Національної академії керівних кадрів, культури і мистецтв. Вони ставлять авторські вистави та зазначають, що повністю відповідають стереотипу про аматорський колектив. Люди абсолютно разного уровня, абсолютно не занимающиеся чаще всего именно этой сферой. Люди, которые просто хотят искать себя, которые любят творчество. І цікавим б тебе житті, щось то, віць, -то знайти для себе жизнь. Кияни привезли до рівного виставу відбитки пам'яті, у якій спробували відтворити емоції учасників війни. На репетиції вони мають цілу добу, адже виступають у другий фестивальний день. Нині ж театрали завітали на урочисте відкриття ліхт-арту, аби познайомитися з іншими учасниками та подивитися на презентацію рівненського мім-дуету Next Step. Переглянувши виступи учасників у неділю журі назве кращих у семи номінаціях. Головує над арбітрами завідувач кафедри пантоміми Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва Наталія Ужвенко. Педагог радіє, що з року в рік рівень учасників зростає, та очікує, що оцінювання стане для неї приємним відпочинком. Критерії в принципі завжди одні і ті ж наскільки вони убедительні в своєму созданні свого образу. Чаще всего у дітей поражает що уліченість. Вот буває образ може не получиться, може не то не так сделали, что то не так сказати. Ну када енергетика йде, когда, когда определений напор со сцени, от тогда це привітає. Щороку в рамках фестивалю організатори влаштовували театральний майстер-клас. Однак тепер вони вирішили, що цього замало. Ми а... Проводимо майстер-класи, майстер-класи з драматургії, з пантоміми і майстерності актора. Майстер-класи проводять фахівці провідні, члени журі і найкращі майстри сценічного мистецтва. Загалом протягом чотирьох днів фестивалю глядачі побачать 10 вистав: серед них комедії, трагікомедії, драми і навіть виробничу казку. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма День. Жителі області не забувають про Ніла Хасевича. Цьогоріч пам'ятник унікальному повстанському художнику графіку переїхав до центра рівного, а світ побачили футболки з його роботою. Окрім того, козацтво носить ім'я Хасевича за підтримки рівненської міської влади, що року проводить традиційний боксерський турнір. Вже у шостих у стінах п'ятої рівненської спортшколи зібралися юні боксери з Західної України. Володимир Струс на ринг не виходив, але за перебігом змагань стежив уважно. Дідусь Оксен перед початком турніру дає останні настанови юним боксерам. каже, справжній козак завжди зможе відгамселити поганця, який посягне на неньку Україну та не повинен нічого боятися. У приклад ставить художника графіка Ніла Хасевича, саме пам'яті повстанського митця і присвячені нинішні змагання. Йому навіть начальство, ОУНУПА, Бендерівське начальство просило його, щоб він руководив із за кордону. Просили його уїхати. Він сказав ні. Я. Воїн свого народу з ним і остався до останніх днів. На турнір пам'яті Хасевича, а нинішній вже шостий за ліком, харків'ян Дітоксен приїхав уперше. Усе заради того, щоб розповісти молоді про видатного повстанського художника графіка, адже у юних боксерів нині інші кумири. Віталій Кличко, найкращий кумир. Розкажи про нього трохи. Він найкращий боксер в світі. Цього разу сарненчану Костянтину Демковцю не вдалося повторити безпрограшну серію боїв свого кумира. Він поступився боксеру із Рівного. Втім, хлопець не сумує, каже, що живе за олімпійським принципом. Я займаюсь три роки, ну, добре ще приїхав, вже займаюсь сім побід, десять них». Я дуже радий. Ну, головне це не перемога, а участь. Протягом трьох днів у Рівному на ринг вийдуть 138 юнаків з п'яти областей Західної України. Вони визначатимуть кращих у 18 вагових категоріях у двох вікових групах. Окрім хлопців від 10 до 12 років, вперше спробують сили 13 та 14 річні. В цьому році я трошки збільшив кількість дітей у зв'язку з тим, що ми додали ще один вік, це 7-8 й й рік. Це теж етап до підготовки чемпіонату світу. Чемпіонат світу буде аж в серпні місяці. Організатори пояснюють, бажаючих приїхати до рівного чимало, а приміщення п'ятої спортшколи відносно невелике. Тож наступного року турнір може переїхати до четвертої спортшколи або нещодавно відкритої зали у текстильнику. Володимир Струс, Сергій Савта, Микола Штемпель, інформаційна програма. «День». Наразі це все такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Всього вам найкращого, гарного настрою, до побачення.